Привіт! Ти на каналі Казки на ніч. Готовий до нової історії. Слухай. Щенята рятують морську істоту. Щенята відпочивали на сонячному пляжі бухта пригод. Зума і маршал грали у волейбол. Зума кинув м'яч другові, але маршал прогавив подачу, і м'яч полетів просто в гончика. Перепрошую, гончику. Я мусив би пам'ятати слова райдера не зводь очей з м'яча. Тим часом фермерка Юмі та мер Гудбей вирішили припірнати за квалангом. На глибині можна побачити таких дивних морських істот, раділа фермерка Юмі, «Ова! справжній затонулий корабель! На таких кораблях шлюпах колись виходили в море пірати. Пані Мер була у захваті. Фермерка Юмі вирішила підпливти, щоб роздивити затонулий корабель зблизька. За легендою, усередині може мешкати таємнича істота, вагалася Маргудвей, і ніхто не знає, яка. Цієї миті шлюб помітив і пірат на ім'я Сід, йому й самому захотілося мати такий. «Навіщо він тобі? запитав перший помічник сіда песик Арбі. На цьому старому піратському шлюпі, напевно, купа дивовижних скарбів, відповідав щеняці сід. Нумо перевдягатися. Мери фермерка юні милувалися кораблем, аж раптом побачили, що до них пливе Арбі. Це що, риба собака? Дивувався, дивувалися Меркудвий. Схоже на цуценя у костюмі для підводного плавання, подумала фермерка Юні. Але навіщо вона чіпляє до корабля гачок? Меркудвий надіслала щенячому патрулю повідомлення. Щеня в дивному костюмі відбуксовує затонулий корабель. Здається, я знаю, хто це, відповів райдер. Це пірат бишака сід. Ми вже прямуємо до вас. Щенята зібралися на базі. Рокет, тобі треба буде скористатися підводним ліхтариком і перерізати трос, щоб звільнити захоплений шлюб, наказав райдер. Гончику, а ти відбуксуєш корабель на старе місце. Щенята на чолі з райдером побігли до морського патрульного транспорту. Виходьмо в море. звернувся райдер до робопса. Гончику, приготуй усе. Ми з маршемом зустрінемо вас у підводному патрульному човні. Підводний патруль поспішає на допомогу. А тим часом пірат, сід у своєму підводному човні, вже почав гніватися. Чому ми просуваємося так повільно, Арбі? запитав він. Раптом човен взагалі зупинився. І його потягло його потягло назад загадкове створіння зі шлюпа. Мер Гудвей побачила, що відбувається, і надіслала повідомлення рейдеру. Трапилось дещо дивне шлюб тягне підводний човен. Як старий затоновий корабель може тягти підводний човен, здивувався маршал. Ой, це ж таємнича істота, здогадалася Мер Гудвей. Ця загадкова істота величезний морський слимак. Морський слимак скористався шлюпом як раблик мушлею, вигукнув Райдер. «Шлюп – осеня морського слимака, потрібно його повернути. Раптом слимак видав гучний звук. Цей відчудушний крик почули сід і арві. Пане капітане, місце Ресіде, сіде. Може, нам слід лишити шлюб морському слимаку? запропонувала щеня. Га. Щоб я дав скарби? Хто знає, що там у середині корабля? кесід наказав Арбі. «Полгний вперед. Райдер з підводного патрульного транспорту викликав сіда. Сіда потрібно повернути шлюб. Пірати ніколи не здаються. Шлюб знайшов я. Він мій, підрізав сід. Райдер викликав щенят. Рокі, час перерізати трос, готуй свій дихтар. Чекаю насел. відгукнувся Рокі. Потрібно було щось таке, щоб відволікло б морського слимака, доки перерізатимуть трос. Гончику, знайди щось у своєму човні. Завжди ляпоготові. гавкнув гончик. Сіде, ми перерізаємо трос, тож сиди спокійно, інакше тебе добряче підкине. Це може бути небезпечно. Гаразд, я зупинюся, глуздливо відповів сід, але зупинятися й не збирався, він уже все продумав. Когончик опустив відерце з кальмарами, і морський слимак припинив тягнути. «Рокі, ріж, скомандував райдер. Сітки Рокі розпочав, як сід приступив до втілення свого плану. Він потягнув, але трос обірвався. Шлюб звільнився, а сід втратив контроль над човном. Сід учепився у штурвал, щоб вирівняти човен, але той закрутився на місці. Пане капітане, містере сіде, схоже, у нас пошкоджене кермо, запанікував Арбі. Щенячий патруль тим часом відбуксував затоновий шлюб у безпечне місто. Здається, слеман знову щасливий. Раптом маршал дещо помітив на екрані гідролокатора. Райдер знайшов безпорадний човен і звернувся до сіда. Вимкни двигун. Можливо, райдер має рацію? У мене вже паморочиться в голові, скиглив Арбі. У мене теж, відповів Кірат. Сід спробував, але пане. Керування виявилося пошкодженою. О, ні. Маршале, спробуй запустити програму загарбник на човен сіда, наказав Райдер. Я не зможу, хвилювалося щеня, я мушу керувати, тобі доведеться зробити це самому, наполягав Райдер. Усе вийде, підбадьорював він маршала, просто не зводь очей з човна. Зосереться. Маршал глибоко вдихнув, видихнув, спробував і схибив. Я знав, що то була погана ідея сказав песик. Ти зможеш. вигукнув райдер. Сконцентруйся на човні. Маршал спробував знову і захопив підводний човен. Я вірив у тебе, позрадів райдер. Всі діарги в безпеці. Райдер з маршалом повернулися до затонулого шлюпа, де зустрілися з рештою команди і піднялися на поверхню. Слимак радісно гукав на прощання. Спасибі, друзі, що врятували будиночок слимака, подякувала Мерк Гудвей. Нема за що? відгукнувся райдер. А тепер, морський патрулю, повертаємось на берег. Сподобалась історія? Не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити нові захоплюючі пригоди.